Вітаю вас, мої рідні. Як ви пам'ятаєте, вже в ніч на 22 жовтня відбувся масовий обстріл України, і, зокрема, дуже потужний комбінований обстріл дронами і ракетами Києва. І я подивився і вирішив дізнатися, а де був Зеленський і Єрмак? А Зеленського і Єрмака не було в Києві. Де вони були? Знали вони про цей обстріл чи не знали? Чи це випадковий збіг? Зараз давайте з вами спробуємо розібратися, чому нас тоді, якщо раптом влада знає про обстріли, чому нас не попереджають, чому нам не сказати заздалегідь? Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, тому що коли ви підпишетесь от прямо в цей момент, то його покажуть і іншим глядачам, такі зараз алгоритми YouTube. Давайте з вами тепер розберемося. Я подивився, ніч на 22 жовтня. В Києві обстріли. Де Зеленський? Зранку я читаю найперше повідомлення: Зеленський знаходиться з державним візитом в Осло. Котре я вже стикаюся з тим, не знаю, можливо, це співпадіння, але найчастіше так, що оці масштабні масовані обстріли Києва відбуваються саме в той момент, коли топового керівництва держави немає в столиці. Саме в ці дні. Ну невже росіяни так підлаштовуються? Згадайте, будь ласка, один з моїх попередніх випусків. Я вам, пам'ятаєте, розповідав, передивіться його буквально кілька днів тому, про українську відьму Марію Тиху, яка сидить і нібито гадає на картах і передбачає, куди прилетить, куди не прилетить, з якою потужністю, коли саме, о котрій годині. І все вона якимось чином вгадує. От я припускаю, що ця відьма Марія Тиха, вона може бути спеціальним проєктом СБУ, спецслужб або таким зливним бачком, через який Офіс президента тому, кому треба, зливає інформацію. Бо я зробив попереднє відео, в якому розповів про її передбачення, і вона майже все вгадала, майже все точно, як говорила Марія Тиха у своїх відео, відбулося. Ну невже ви вірите в цю якусь таку пряму містику, що вона розкладає карти і все воно так, як є, збувається? Зеленський в Осло в Києві був кошмар страшенний. Ціни на таксі зранку після обстрілів 1160 гривень було. Це була катастрофа. Люди взагалі, люди бігли буквально під ракетами, під дронами під час повітряної тривоги. Те, що відбувалося, це страшне. Мені було, я навіть скажу чесно, був переляканий, я вже нічого не боюся. Все летіло, балістика, дрони, балістика прилетіла, там навіть росіяни у своїх телеграм-каналах пишуть, що якийсь об'єкт критичної інфраструктури нам не повідомляють і не треба знати. В житлові будинки поцілили, в гуртожитки, в цивільну інфраструктуру. У Харкові поцілили двома дронами у дитячий садочок прямо посеред білого дня. Навіть, я вам скажу, постраждала квартира нашої колеги, моєї подруги, телеведучої, відомої, ви її знаєте, Іра Хоменко. От.
Друзі, я безмежно всім дякую за слова співчуття, підтримки, допомоги. Дуже-дуже вам дякую. Дійсно, в мій будинок влучив герань, дрон герань. І, на жаль, двоє моїх сусідів загинули, згоріли живцем. Це були люди літнього віку. Я вкотре закликаю всіх, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, перебувайте в безпечних місцях, тримайте вдома вогнегасники, нехай завжди у вас буде тривожна валізка поруч біля вас. Не знаю, що з моєю квартирою, ще не дозволяють заходити, тому що ще не знайшли всі частини цього дрона, цього залізяча, але можу сказати одне єдине. Я думаю, що ви мене в цьому підтримаєте. Це країна дно, країна злочинців, вбивць, крадіїв і брехунів. Її взагалі не має бути на мапі.
Тобто, бачите, ніхто абсолютно не захищений з простих людей. А якби дійсно цю інформацію, якщо це дійсно інформація відома, от уявімо собі, ну чому не сказати людям, сьогодні, саме сьогодні будуть обстріли, заховайтеся, куди ще? Ви розумієте? Ні, всі піаряться на якихось оповіданнях про те, що обов'язково буде помста, обов'язково ракети полетять на Москву. Та який сенс отаких польотів ракет на Москву? Зараз через секунду ми з вами розберемося в цьому питанні. Всі намагаються пропіаритися. Пам'ятаєте, оця нардепка безумна, Мар'яна Безугла, яка, прости господи, обиралася по моєму округу, де я живу. Вона, пам'ятаєте, буквально нещодавно, напередодні масштабних обстрілів, казала, що обов'язково треба виїздити з великих міст і ховатися десь там у селі, де є там своя пічка. І що ви думаєте? Сьогодні у Київській області загинула Антоніна Зайченко, 87-го року народження, її донька Ангеліна, якій було 6 місяців, і 12-річна племінниця Анастасія. Вони спеціально, от вони послухали цю Мар'яну Безуглу, вони спеціально виїхали за місто для того, аби врятуватися від блекаутів і масштабних обстрілів. І, будь ласка, в Київській області сьогодні вони загинули. То в мене питання, нащо це молоти, нащо це версти, нащо піаритися на цій тематиці? Ну невже нічого святого немає? Піаритися на обстрілах, піаритися на смерті. Опозиція українська теж, всі намагаються, кричать, от Зеленський брехун, він нам обіцяв помсту, ракети на Москву, де ракети на Москву? А слухайте, а ви хоч-небудь хтось задумалися? От якщо добре, уявімо собі, для того, аби погасити Москву, блекаут, ну це я не знаю. Треба 500 ракет, 500 томагавків, у них їх немає, одночасно запустити, ще 1000 дронів одночасно запустити. І то не факт, тому що московська повітряна оборона – це найбільш, ну, мало не найпотужніша повітряна оборона у світі. Там вона дуже-дуже-дуже багато ешелонована. І добре, погасили ми Москву в блекаут, що зміниться? Путіну це тільки допоможе згуртувати населення, Допоможе об'єднати всіх навколо ідеї Великої війни і сказати: оголошуємо мобілізацію, вбивати цих укрів, цих нацистів. Розумієте? Допоможе це якось? Ні. А от удари, наприклад, про які розповів Мадяр, Петро військовий Мадяр, так, командувач безпілотних систем, він каже, що ударом було знищено Брянський хімзавод. От Брянський хімзавод – це таких потужна триндюліна оцій боєздатності російській. Тому що там ремонтують всю броньовану техніку на цьому хімзаводі. Це глибина ударів по критичній паливно-енергетичній інфраструктурі, пише він, дронами, ракетами і так далі. Оце синергія зусиль повітряних і ракетних безпілотних складових Сил оборони України. Вони були, вони є і вони будуть завтра. І це найкращий метод унеможливити російські атаки по Україні, а не те, що ми погасимо Москву. Всі встигли пропіаритися. Нардеп Олексій Гончаренко теж вімкнув свій піар. Каже, він написав про те, що нам вибили газ, ми не розуміємо, що буде з опалювальним сезоном. Майже нічого не було зроблено для захисту енергетики. Це катастрофа. Добре, Олексію, молодець. Паніку розігнав. Все, катастрофа. Вимкнуть опалювального сезону не буде, ми всі змерзнемо. А робити що? Робити що ти запропонував нам? Чи ти просто розігнав оцей паніку, як Мар'яна Безугла? Мар'яна Безугла теж, вона ж, чуєте, сьогодні, вона виклала отаку мапу, і вона написала, що конфігурація сьогоднішньої атаки – це наші території, які Росія зацікавлена окупувати. Тобто Мар'яна Безугла ще раз натякає, що на Київ знову будуть наступати, ніби от кажучи, що людям, давайте ще раз виїздіть. Ну от, будь ласка, одна сім'я вже послухала цю безумну, цю мандалепу. Послухала і виїхала. І що ми маємо в результаті? Люди загинули. Нащо розповсюджувати паніку? Гончаренка, Безугла, всі вони. Це панікери, це розповсюджувачі паніки. Не провокувати, не паніку одне одного. Будь ласка, а цей, після того, як Зеленський обіцяв нам, пам'ятаєте, каже, буде 3000 ракет на рік вироблятися, там Фламінго, ще якісь Нептуни і так далі. А виходить позавчора нардеп Костенко, каже, що ні, ну у нас немає грошей для того, аби виробляти 300 Нептунів або 300 Фламінго. І одразу опозиція їх фігачить. Але ніхто не каже, що нам, простим людям робити. Ну скажіть ви, в який день будуть обстрілювати, куди будуть стріляти. Попередьте нас, нам скажіть. Якщо ви дійсно знаєте. Може, звичайно, і не знаєте. А тільки Марія Тиха дійсно вгадує на картах, які вона розкладає. Ви розумієте? Зараз почали всі активно шукати, як це називається, активно шукати винних. Так?
В той момент от, Чернігів вже скільки днів там без електроенергії. В Чернігові немає ні електрики, в Чернігові немає води, в Чернігові нормального зв'язку немає. Людям воду підвозять у баклажках для того, аби буквально елементарно було з чого приготувати людям їжу. Просто ну, треба пам'ятник ставити нашим відважним рятувальникам, які працюють там. А у Зеленського кілька на минулому, позаминулому, здається, чи минулого тижня зібрали у Офісі президента нараду для того, аби розібратися, в чому ж все-таки причина. Четвертий рік війни, а в Офісі президента вирішили розібратися. В чому ж причина? Що ж сталося? Чому так? Чому не підготувалися знову до російських ракетних і дронових обстрілів? Ну як же так? Як прогавили? Причому жодного якогось кадрового рішення, жодних системних рішень немає. Просто посварилися, написала «Українська правда», що Зеленський там прямо тупав ногами і прямо кричав мало не матюками. А може, матюками він там і кричав. Але де результати? Де ми бачимо якісь результати, якісь зміни, щось конкретні рішення, конкретні якісь прийняті дії? Нічого немає. Розумієте? Призначили єдине винного, знайшли Кудрицького. Хто такий Кудрицький? Значить, це колишній голова Укренерго. Ось. Значить, до нього прийшли з обшуками. Нібито вина в тому, що зараз відбувається, в непідготовці до російських обстрілів, до цього кривавого опалювального сезону, опалювального терору, який влаштовує Росія, у ньому. Причому Кудрицького звільнили рік тому, закидали нібито ті роботи, які проводило Укренерго, вони були занадто дорогими. Йому запропонували написати заяву за власним бажанням. Він відмовився. Потім в результаті його звільнила наглядова рада, рішенням наглядової ради його звільнили. І після того, як його звільнили, очільник цієї наглядової ради написав сам заяву на відставку, а, значить, незалежний член наглядової ради теж звідти пішов. Вони склали свої, скажімо так, мандати в цій організації. Сам Кудрицький, він каже, що хотіли взяти під ручний контроль відбудову енергетики. А відбудова енергетики, ви розумієте, які це колосальні кошти. Це мільярди. Хто хотів взяти відбудову енергетики в свої руки, напишіть, будь ласка, зараз у коментарях. Я вам хочу побажати тільки одного – мудрості, терпіння і побути ближче зі своїми рідними, зігрівати одне одного і перевірте власні павербенки, тому що зима обіцяє бути холодною, а миру поки що нам не бачити як своїх вух. Підпишіться, поставте лайк і дякую, що ви зі мною. Ваш Слава Соломка.